Доброго дня, мої шановні! Мене звати Наталя, привіт вам з Миколаївщини. Ось так на сьогодні, на 1 липня, виглядають мої міні-квітнички, котрі ми з вами робили із старих шин. Отак дуже гарно розрослися рослини і квітують. Це жоржинки, сорт фреско із насіння. От. Отакі. І колеус. Ну, слідуюча міні-клумбочка. Тут отака петунія. Геліотропи ще не квітнуть, але вже дуже гарно розрослися. Катарантуси. Отак. До речі, катарантуси, і геліотропи, і тютюн – це із насіннячка, яке мені подарувала Валя Проценко із каналу «Побачення з квітами». Дивіться, не зважайте, у нас косили пшеницю і трішки все запачкалося. Це таке полова. Ну, ось дивіться, які чудові квіточки. Тютюн декоративний. Дуже гарні квіти. Ну, отак. Далі тут більшість пеларгонії мої продовжують квітувати, отквітовують, я їх зрізаю і вони починають квітути знову. Ось на бутонах. Ось такі. Ця ще не квітне. Ця вже ось отквітла біленька. От. І віолки. Це багаторічні віоли. Братики, віоли, анютині очки. То як називає. Дуже гарні, різні. От. Різні, різні. Красиві.
От. І слідуюча ось така. Тут у мене багаторічні китайські гвоздики, але, як ви бачите, покамість на бутонах переквітли. Газанія також переквітла, тільки бутони он. Тут ось брахікома, ось така ромашечка чудова. Ну і остеоспермум ще тільки також бутони. І отакі вегетативні колеуси. Ну, а тут уже <laughs> з краєчку поклала отаку миску. Почала квітнути настурція, їх щось їсть уже. І також ось пеларгонія, петунія. Ну, а тут у мене розсаджені ось саджанці лаванди, вже вкорінені живці. От. І Вероніка із насіння також розсаджена. Ну що, дорогенькі мої, з 1 липням вас! Всім бажаю всього найкращого, а найголовніше миру. До побачення, друзі!